Ми з вами продовжуємо розглядати тему логарифмів, і після властивості ми розглянемо саму логарифмічну функцію і спробуємо побудувати її графік. Ще раз повторюся, що логарифмічна функція виникла з потреб, коли ми з вами розв'язували показникові рівняння звичайні, і ми могли знайти конкретні ікси, х2, наприклад, х3 в рівняннях 2 в степені х дорівнює 8, 2 в степені х дорівнює 4, і виникла потреба в тому, щоб розв'язати рівняння 2 в степені х дорівнює 5, і ми не знайшли 2 в такому степені, щоб воно давало значення 5. Тому розв'язали графічно. Y дорівнює 2 в степені х – це показникова функція, y дорівнює 5 – це пряма паралельна осі х, і точка їх перетину то було розв'язок рівняння. І цю точку перетину, корінь цього рівняння позначили логарифмом числа 5 з основою 2. Тепер ми з вами розглянемо функцію, як будується наша функція, логарифм. Давайте спробуємо побудувати графік логарифм х за основою 2, знаючи вже означення логарифма. Так само робимо табличку, як в звичайному графіку. Беремо х 1 восьма, 1 четверта, 1 друга, 1, 2, 4, 8. Це всі значення, до яких зручно підносити 2. Х дорівнює 1 восьма. Наприклад, я просто пригадаю, підставляємо х, значить, логарифм однієї восьмою за основою 2. Треба його обчислити. Я нагадую, це буде таке число, в яке потрібно піднести двійку, це буде такий степень, щоб отримати 1 восьма. Якщо я позначу його за якесь а, то тоді в мене буде 2 в степені а дорівнює 1 восьма. 2 в степені а дорівнює 2 в мінус третьому степені і а дорівнює мінус 3. Це означає, що логарифм однієї восьмої за основою 2 дорівнює мінус 3. Це мінус 3 ми підставили сюди в нашу табличку. Так само наступне значення логарифм однієї четвертої за основою 2. Це таке число, в яке потрібно піднести основу 2, щоб отримати 1 четверту. Це буде мінус 1 друга. Х дорівнює 1 друга, получається мінус одиниця, бо 2 в мінус першому степені 1 друга, 2 в нульовому степені одиниця, 2 в першому двійка, 2 в другому четвірка і 2 в третьому то є 8. Будуючи такі точки, Ми з вами їх сполучаємо і отримуємо графік логарифмічної функції. Він має такий вигляд, і хочу вам зауважити, що це при А основі А більше одиниці. Ми теж будемо тут звертати увагу на основу, більше вона одиниці чи менше, як в показниковій функції. Наступний слайд, наступний графік: y дорівнює логарифм х за основою однієї 1 друга. Тут вже 1 друга в нас менше одиниці, але більше нуля. Так само беремо ікси, зручні беремо числа, які надають можливість нам конкретно обчислити значення y. Х дорівнює 1 восьма. Значить, це буде логарифм однієї восьмої за основою 1 друга. Його потрібно обчислити. За означенням ми знаємо, що це буде таке число, в яке потрібно піднести основу 1 друга і дорівнює 1 восьма. Получається, 1 друга в степені а дорівнює 1 друга в кубі, основи рівні, значить, а дорівнює 3. Значить, наш логарифм однієї восьмої за основою 1 друга дорівнює 3. І ми цю трієчку підставили в нашу табличку. Так само, вибачте, так само обчислюються всі інші точечки, і ми отримуємо з вами такий графік. І ми отримуємо з вами такий графік. Зараз ми розглянемо властивості. Але ви вже зразу помітили, що він проходить через одиничку, бо логарифм одиниці дорівнює нулю, це ви знаєте з властивості, які розглядали на попередньому уроці. Значить, і подивіться, ми з вами казали, що показникова функція логарифмічна, вони будуть взаємно обернені. І графіки їх завжди симетричні відносно бісектриси першої, третьої чверті. Подивіться, це наша показникова функція, вона проходить через одиницю, це наша логарифмічна функція, вона проходить через одиницю, і вони симетричні бісектриси кута при А більше одиниці. При А менше одиниці, ну, відбувається така сама симетричність, і графіки будуть мати ось такий вигляд. Значить, це деякі властивості графіків в порівнянні область визначення, область значень. І вони є взаємно оберненими. Ми це розглянемо більш конкретніше в цьому слайді. Значить, при А більше одиниці і А менше одиниці. Дивимося, область визначення функції.
Це всі значення, які може приймати х. Наші ікси можуть бути від 0 до плюс нескінченності, тобто під логарифмом не може стояти від'ємне число, і логарифм 0 не існує. Тому наші всі графіки наближаються до осі y, але її не перетинають. Область значень. Область значень – це всі значення, які приймає y. По нашому графіку ми бачимо, що y починається від мінус нескінченності до плюс. І тут він починається з плюс нескінченності і спускається на мінус нескінченність. Тобто y може приймати будь-які значення. Ця функція ні парна, ні непарна, тому що вона несиметрична. Нулі функції. Тут єдиний нуль – це х дорівнює одиниці, тоді y дорівнює нулю. Логарифм одиниці дорівнює нулю. Проміжки знака сталості. Проміжки знака сталості – це де y більше нуля, де y менше нуля. Ну, тут видно, да, при а більше одиниці, оця частина у нас більше нуля від одиниці до плюс нескінченності, менше нуля, те, що знаходиться під вісю y, ось воно тут внизу, від мінус нескінченності, о, вибачте, від нуля до одиниці. Так само при а від 0 до одиниці в цьому графіку ми бачимо, що y додатня від 0 до одиниці цей кусочок, а y від'ємна від одиниці до плюс нескінченності. Наступна властивість: екстремумів немає. Проміжки монотонності. При а більше одиниці функція завжди зростає, при а менше одиниці в нас функція спадає. Ну і асимптота – це х дорівнює нулю, тобто, ну, це вісь, по суті, вісь y. Ці властивості нам знадобляться для того, щоб працювати з графіком, порівнювати, як ми робили з показниковою функцією, знаходити найбільші, найменші значення. І ще раз дублюються властивості, ви їх собі зафіксуйте в зошиті при а більше одиниці логарифмічної функції і при а від 0 до одиниці логарифмічної функції. Добре, далі продовжимо в наступному відео.